Всім привіт! Будемо виловлювати рибу сачками. Вот на копанці геть копанка майже висохла. Во, з братом.
Хай хай.
О. Ним зараз лов, во геть. Майже висохло, сонце світить.
Ну, пошли.
Ще вчора отут во була вода.
Пошли вон.
Ще вчора
Да, це вчора було отут водичка. Ні, посюда, посюда.
тут. Во, бачите, то пузи, пузами карасі зробили, карасики. Я йду на той берег, а ти рибач тут. Ти далі, далі ще йди. А, тобі треба було чоботи. Ну, зараз зайду і покажу. Коротше, друзі, прийшов я ось сюди. Геть мул багато, грузну.
Жаба, йди отсюда.
Тьфу, лягушок вельми багато. Ну, як вельми, не дуже. Походиш.
Коротше, я йду до тебе.
Ні. То що мені робити? Я зараз йду. Такого тять.
Я считаю, як, е, як заяць.
Я теж там хитався вельми. <laughs> Аби телефона не уронити. Зараз, друзі, перша проводка. Я карасик впав в воду. О! Ви! Опа-па-па-па. Друзі, карасі. Сомики. Зараз викидаю.
Великий!
Хороший, да, лови, лови його. Мой каже, що в його цей великий карась.
У мене тут вони
Мене теж пішов до тебе, пішов до тебе. Хороший пішов.
між досками трошки
Бо, бо бачите? А що?
Я зловив.
Руками?
Да.
Ай, блін, там візьми.
Я.
По- Почекайте зараз. Буду телефон. Коротше, друзі, во, набрав я води у відро і повдягали ми чоботи. Я жовті, Андрій більші.
Я зараз злів.
Бо в його ще й нога поранена, щоб це, і не інфекції ніякої. Оп. О, пішов хорошенький. Бачи?
Вже яка часть? Шоста?
А я не знаю, стати, яка це. О, мене жаба попала. Іди нафіг. О, такий велико. Ох ти. Воно мов, як не виймати туди. Е, тітонька, йди нахер. Е, рапуха. Що, хто знає, що... Ой, яка вона велика. Що це? А це хто? Це та жаба? Я не пойму. А це карась!
Я щось особливе непонятне.
Вилазь нахер, викидай. Друзі, дивіться. О, я встріг. Дивіться, хай та жаба йде. Дивіться, карасі. Карасики, це теж теж. О, як я вгрузнув. Поможіть! Ай! Ой-ой.
Що там происходит?
Друзі, а! Ой! Це капець! Як я вгруз, то просто. Андрій, дивись, ти не впади, бо я вельми груз.
Що ти з краю, а я...
Йди, а він посередині, диві. Добре, що води набрав.
Я оцю кепочку так прийму зробив. Віталь, отам около тебе і ще тільки.
Я бачу, дай мені чоб ці ноги помити. Капець, друзі. Не знаю, я буду по пару частів викладати. По одній, по дві тако десь. Буду примерно.
Это не я на пруду.
Ну, він дати, Андрій. Ай, вимазав, опять ногу.
Убив! Упустив!
Отпустив чи зловив? Ну,
Він упав на дерево, на доску і він.
все.
А тут коліно.
Подождіть. Коротше, друзі, це капець. Йо, він, с- скажи, в тебе є.
Він геть отут лопнув.
Да, він в його був. Карась великий.
А, во!
Лови, лови, лови. Зловив? Чи ні? Де він? Зловив чи ні?
Да!
То ви ось, виходь, виходь. Да, зловив, зловив. Я зараз, зараз, я, його, пи- я зараз пи- е, йду до нього, хочу вам показати.
Я буду тебе
Давай я його достану, напевно.
Хороший!
Хороший?
Диви!
Тихо, тихо, тихо. Викидай, викидай його. На берег просто. Ну, тако просто. Ні, не тут, не тут, не тут. Ще мелкий, ще такий во малесенький карасик. Тихо, ну давай.
Я перший раз так рибачу.
А я вже.
А, я груз!
Тут соми, дядь! Тут ще соми. Дивіться, оце сомики, в його сомики є. Сомик, зараз помию його.
І ще карась великий.
Сомики.
Дайте я його помию, покажу.
Да, помий його, а де ще сомик? Ні.
Во, дивіться, друзі.
Покажи. По...
Дивіться.
Його караси. А вчора, покажи на руці, якого ми вчора зловили.
Ну, почти на ладошку.
От такого я не ми, а я зловив.
Отакого. Да, бо я вчора не рибачив.
Ну, бо він вчора не бачив. Диви, тебе муй там.
Бо я знімав.
Спина, спина! Там спина.
Іду я.
Тільки дивіться, він знімав, але о, не можна і щось, в мене відео не позберігалось. Кстати, возможно, що в оцій колюшці є, і оцій, возможно, що є риба. Друзі.
Віталь карася знову викосив. Без приколу.
Ну давай. Такого самого?
Віталь, він отут просто стояв, я його вцепив.
Дядько, диви, як там помулило.
Та мені пофіг. Тільки Віталь.
Скільки вже минут шість, буду знімати.
Ультра, ультра, я везучий.
Давай, викидай його.
Давай, я так треба показувати. А це не сом?
Не карась.
Обмий, стій.
Карась.
Карасик. Переверни. Переверни, сачка. Переверни.
Він, а, він жабром застриг.
Отакий о карась.
Чуть менше.
Чуть менший, ну. Стоп, він такий горбач був. Хто встиг побачити, він горба.
Думаю, знову. Великий.
Во, друзі, тут во є риба. Коротше, все. Після, е, як будемо цей, зловимо великий, після ми все висипемо і покажемо. Ну, отут во встрагнути.
Вітер, я в тебе там пишить.
Так, от іменно. Дядько, дивіться.
Великий!
П'ять такі?
Ні, в тебе. Я бачив. Ой, извините.
Не звиняю. Тут вельми багато мулу. А де риба, алло? У мене дирка чи що? Я не пойму. Чого карасі?
Я боюся жабу словити.
Опа, жучок, бачите? Жучок і карась мілкий. Зараз це.
Там вже багато словив?
Ну, не дуже багато. Що ми ловлюємо, бо раз. Вона вся повмирає.
Віталь, що, просто, Віталь, знімай. Бачиш, там мій великий карась.
Давай, подожди, давай.
Любиш? Ну,
Акуратно, давай. Там вельми багато карасів.
у мене сачок згнувся і ні, ні жодного не словив. Да, ні жодного.
Що це тут сомик? Чи то карасик? Карась? Мені хочеться знову мені так само застрагнути.
Знаєш що?
Потихеньку виходжу.
Віталь, я тобі кину карасика.
Що? Кинь. Словив.
Що?
Да.
Ну, как будто э, э, вода з какашками.
Ну, карась. Це капець, просто. Оце, я надіюсь, не риба. Померша. Ні.
Пацан, люди, де є? Друзі.
Вельми малесенькі карасі, і вони в мене через сачок проходять.
У мене є.
О, хороший. Во, ви самі бачите.
Великий, великий, до тебе пішов.
Хорош. Тут ще й жаба.
Тебе?
Да.
О!
Во, пішов, великий. Є. Да, певне. Чи ні? Хороший. Не вельми. І щоб. А, він втік. Та карась теж. Є, забрав.
Що ти маєш, Віталь?
Вже дев'ять. Ой, всім, всім пока, буду другу часть знімати.